Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознеслись. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, моліть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Читай, формат не має значення.